Вітаю! Ви на сьомому уроці майстер-класу для початківців «Таємниці шахового королівства». Сьогодні, як я і обіцяв, ми з вами будемо розбирати трошки інакші моменти, які є в шахах, деякі винятки. Спочатку розберемо, як саме ми розставляємо фігури перед тим, як почати грати в шахи. Тобто, як ми їх правильно поставимо в початкову позицію. Ось давайте я вам розкажу. Бачите, дивіться, ось це початкова позиція в шахах. Тут ми бачимо, що тури з краю у нас розташовані. Коні у нас розташовані біля тур. Потім ідуть слони. Ну і посередині у нас ідуть королева і король. Королева завжди любить свій колір. Тобто, якщо чорна королева, вона стоїть на чорному полі, біла королева стоїть на білому полі в центрі. І наші фігури прикриті пішачками. 8 пішаків у білих і 8 пішаків у чорних. Ну, давайте зробимо якийсь хід, наприклад, D4. І в усіх цих вправах ми зараз будемо згадувати, як правильно стоять фігури. Ми знаємо, що тури у нас по краях, тому в першій вправі ми ставимо тури на край. Тепер, розставивши тури, ми можемо розставити конів. Наприклад, цього коня можна одразу сюди поставити, а цього коня сюди, потім сюди і сюди. Ось так. Тепер ставимо слонів. Одного слона сюди одразу, а іншого слона спочатку сюди і тепер на F1. Тепер ми можемо поставити ферзя, і нам треба пам'ятати, що ферзь завжди любить свій колір. Ось. Ставимо його на улюблений колір. Ну і король собі повільно підходить до позиції там, де ферзь. Він біля ферзя свого стоїть. Ось, бачите, ну і пішаки у нас на передній лінії завжди стоять, тому ми можемо зробити будь-який хід для того, щоб продовжити. Наприклад, Е4. Ось так.
Так. Добре. Ми з вами тепер знаємо, як розставляти фігури на шахівниці. Тепер розберемо деякі виняткові правила, які є в шахах. Перше правило – це рокіровка. Ось. Рокіровка – це необхідний хід для того, щоб король наш був під захистом і щоб ми могли ввести в бій туру. Ось, бачите, ми можемо короля пересунути на дві клітинки. Це ми можемо зробити тільки один раз за партію. Зазвичай король ходить на одну клітинку, ми це знаємо. Ось чому це правило є винятком. Один раз за партію король може здійснити свій найдовший крок на дві клітинки і стати на G1 під прикриттям пішаків. А тура закриє лінію за королем і стане з іншого боку, бачите? Тобто ми можемо йти в рокіровку як з турою на H1, так само ми можемо йти в рокіровку з турою на A1. Теж на дві клітинки йдемо, а тура стає з іншого боку і прикриває нас. Але є деякі нюанси. Якщо, наприклад, нас блокує кінь, ми не можемо просто прибрати коня і зробити рокіровку. Я маю на увазі, ми не можемо королем побити коня. Тобто ми не можемо свої фігури бити. Нам треба, якщо кінь блокує нам дорогу, нам треба спочатку ним відійти кудись, і потім ми вже можемо робити рокіровку. Ось. Так, ну і бачите, в цій вправі нам пропонують зробити певні ходи, які дозволять нам відкрити рокіровку. Ну, давайте ми, напевно, дамо доріжку слону, виведемо його, потім виведемо коня і зробимо рокіровку. Ось так. Ну і те ж саме з довгою рокіровкою ми можемо зараз дуже швидко розвинути ферзовий фланг і зробити рокіровку. Наприклад, поставити пішачка в центр, вивести коня, потім вивести слона, потім ферзя і одразу піти в рокіровку. Ось так. Ну і дуже важливий момент, що якщо ми вже ходили королем, то ми вже не можемо ніяку рокіровку зробити. А якщо тура ходила, то ми вже з цією турою не можемо зробити рокіровку. Ми можемо зробити рокіровку тільки якщо король і тура не робили ні одного ходу. Ось. Наприклад, ми не можемо зробити рокіровку з цією турою, бо ми ж знаємо, що вона має стояти на H1. А якщо вона не стоїть на H1, значить вона вже колись робила свій хід і зробила хід на G1. Тобто, а якщо вона робила хід, то ми вже рокіровку робити не можемо, і нам треба йти в іншу сторону. Ось. На C1.
Так само ми не можемо робити рокіровку, якщо король, ідучи в рокіровку, опиняється під битим полем. Бачите, слон нам заважає зробити рокіровку, тому ми мусимо прикритися, а потім уже можна робити рокіровку. Так. Ну і тут вже є теж фігури, які нам заважають. Слон, до речі, нам не заважає, тому що хоч він і нападає на туру, головне, щоб він не нападав на короля. Якщо король в безпеці, рокіровку можна робити. Але тут є ще одна фігура, яка нам заважає, це кінь. Він забирає у нас поле G1. Якщо король піде на G1, то тоді ми не зможемо зробити коротку рокіровку. Якщо король у нас опиниться під шахом. Тому нам цього коня треба знищити. А потім ми вже можемо робити рокіровку. Ну і нам треба тут знайти спосіб зробити довгу рокіровку. Тут у нас теж багато фігур у чорних, які заважають нам це зробити. Два слони і кінь. Тому ми мусимо зробити так, щоб ми або побили ці фігури, або перекрили їм хід, для того, щоб вони не заважали нам робити рокіровку. З'їдаємо коня. Перекриваємо дорогу слону, щоб він не атакував поле D1. І щоб слон не атакував поле C1, ми ще й перекриємося так. Тепер, виходить, ми від усього прикрилися. Тут пішак прикриває, тут кінь прикриває. Ми можемо спокійно робити рокіровку. І нам, до речі, байдуже, що тура проходить через бите поле. Нам головне, що король в своєму шляху до рокіровки, що він безпечно пройшов і не попав під удар. Ось. Ось, бачите, тепер ми з вами освоїли, що таке рокіровка. Наступний раз ми з вами будемо освоювати інші правила, які теж дуже важливі в шахах. Тобто, а потім уже ми перейдемо на просунутий етап. Ось. Але про все по порядку. Дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Я сподіваюся, воно було вам корисним. Якщо будь-які питання у вас, то ви пишіть, я відповім в коментарях або окреме відео можу записати. Дякую вам ще раз за перегляд і побачимось в наступному уроці.